Ви часто запитуєте мене, що можна читати польською мовою. Ловіть підбірку з п'яти журналів, які можна купити абсолютно кожному кіоску у Польщі.
Мій улюблений журнал Traveler від National Geographic. Якщо ви любите подорожувати, то цей журнал саме для вас. Бо багато картинок, гарний текст, приємно читається і коштує п'ятнадцять злотих. Наступна позиція – психологія. Якщо ви любите психологію, любите копатися в собі, читати різні наукові експерименти, то цей журнал для вас. Він виходить раз в два місяці. Ціна вісімнадцять злотих, але варта кожного гроша. Наступний журнал «Високі обцаси». Перекладається як «Високі каблуки». Звертайте увагу на обкладинку, це не журнал для дорослих, це журнал для жінок. Він дуже феміністичний, він про жінок успішних і не дуже успішних, мода, стиль, саморозвиток, психологія, все те, що цікавить нас, жінок. Обов'язково познайомтеся з цією позицією. Легко читається, його вартість це тринадцять злотих. Четвертий журнал «Політика niezbędnik інтелігента». Тобто політика – те, що повинен мати кожен інтелігент. Про що цей журнал? Про Польщу. Все, що стосується Польщі, книжки, фільми, музика, скандали. Скандалів менше. Якщо хочете бути більше в контексті польської культури, то читаємо цей журнал. Вже останній наш журнал – це Learning English. Дуже дивно, чому ми вивчаємо польську, я рекомендую вам журнал англійською, тому що переклади різних слів у цьому журналі ви знайдете польською. Тому таким чином ви будете покращувати дві мови – і англійську, і польську.
А якщо ви хочете розуміти, про що йдеться в цих журналах, то переходіть за посиланням у шапці профілю і реєструйтесь на мій курс «Польська мова від А до Я».